Як я роблю відео на YouTube? Мова йде про мій ігровий канал Domentoro Games. В першу чергу я шукаю тему для відео та починаю писати сценарії. Найкращою темою є, напевно, конфлікти, бо вони кидаються в очі і людям цікаво дізнатись, чим все закінчиться. Серед інших хороших тем я би обрав туторіали та огляди. Це залізні теми, які, напевно, будуть актуальні завжди. Дуже важливою є обкладинка для відео, її я роблю у фотошопі. Тут у мене все просто, я зробив свій улюблений стиль, використовуючи скрізь однаковий шрифт та чорний фон. Монтую відео я в Premiere Pro і заморочуюсь над дрібними деталями, наприклад, сховати якусь небажану рекламу. Якщо ви думаєте, що достатньо вирізати два-три моменти і накинути на все відео якусь музику, аби просто була, то, скоріше за все, ви не розбираєтесь в цій темі. Наприклад, з тою ж самою музикою можна класно погратись, бо в неї є жанр, ритм і настрій. Швидка порада: якщо ви не знаєте, яку музику додати, то не додавайте жодну. А якщо вам цікаво, де я беру музику, то у мене підписка на Epidemic Sound. Перед публікацією на YouTube відео треба оптимізувати, прописати опис та теги. Хтось такі відео може зробити за одну годину, а у мене на це йде мінімум тиждень, бо я хочу отримати максимально якісний результат. Тому підписуйтесь на мою інсту, якщо вам цікаві бекстейджі, ну і на YouTube канал теж заходьте, буду радий вас там бачити.